Всім привіт! На огляді у нас Audi Q7 2018 року випуску на максимальній комплектації Prestige. Тут є просто все, що вам тільки може знадобитися комфортних, зручних поїздок, від яких ви точно будете кайфувати в кожну секунду. Погляньте спочатку на цей колір. Машинка виглядає просто супер. Все класно переливається. Спереду є два радари. У нас тут парктроніки, камери 360, повний привід, класні топові фари, хороша резина, диски 21. У нас тут скрізь безключовий доступ. Давайте ми перейдемо до огляду багажника. Авто в нас семимісне, зараз розкладений третій ряд сидінь, він легенько в нас складається. Там у нас всередині є повний комплект, докатка і все, що тільки вам потрібно. Так, звичайно, що багажник у нас на електроприводі. Давайте заглянемо в салончик. Тут у нас є панорама, Bose акустика, шторки на задніх сидіннях. У нас тут чотирьохзонний клімат, що дуже важливо. Сидіння просто в ідеальному стані. Салон виглядає супер. Як всередині машинка топ, так і ззовні. Повний електропакет, звичайно. Дві пам'яті положення сидіння водія, підігріви, вентиляція сидінь. Маємо також дуже багато різних асистентів. Двигун у нас працює просто ідеально, нема до чого докопатися, помилок ніяких немає. У нас тут електроприладова панель, також електрорегулювання кермом, підрульові пелюстки, утримання в полосі, датчик світла дощу, адаптивний круїз, мультимедіа, також система старт-стоп, вибори режимів руху, допомога при спуску. Взагалі укомплектована машинка просто що тільки можна і не можна. Також тут є проекція на скло. Взагалі мені дуже сподобався цей автомобіль. Я сподіваюся, що вам також. На тест-драйв, на огляд приїхати ви можете до нас на авторинок, вулиця Сухоярська, 18, місто Біла Церква. Ми працюємо кожен день без вихідних, на всіх чекаємо. Цю машинку ви можете придбати як за готівку за 47 500 доларів, так і в лізинг чи кредит. Обирайте, що вам зручно, ми вам з усім допоможемо. Також очікуйте цю машинку на нашому телеграм-каналі. Тож це авто, яке точно вартує вашої уваги.